Десятки тисяч мексиканців вийшли на марш за демократію. Протести проти уряду президента Лопеса Обрадора прокотилися всією Мексикою і навіть за кордоном. У центрі столиці зібралося приблизно 700 тисяч осіб. Багато хто одягнув рожеві футболки. Це колір Національного виборчого інституту країни. Протестувальники виступають за вільні вибори та проти корупції. Вони незадоволені тим, що торік Обрадор зменшив фінансування Національного виборчого інституту Мексики і водночас послабив контроль над видатками на передвиборчі кампанії. До того ж він нападає на судову систему країни, стверджуючи, що судді беруть участь у змові проти його адміністрації.
Desde el poder se busca desaparecerlas, subordinarlas o capturarlas.
Влада прагне усунути автономні установи, підпорядкувати чи захопити їх. Останні кілька років ми бачимо запеклі нападки на ці інституції, на Національний виборчий інститут, Верховний суд країни та автономні конституційні органи.
A lo largo de los últimos años hemos visto un feroz ataque en contra de la Suprema Corte de Justicia de la Nación.
Переслідування відбуваються постійно.
Національний виборчий інститут відіграв головну роль у тому, що вибори 2000 року поклали край десятиліттям однопартійного правління в Мексиці. Тепер, на думку протестувальників, лівий уряд може знищити демократію.
El gobierno actual nos está llevando a la catástrofe, nos está llevando a estar cada vez peor, a estar temerosos, a no querer salir a la calle porque tenemos miedo.
Нинішній уряд веде нас до катастрофи, щоб усе погіршувалося, щоб ми не виходили з протестами і боялися. Мені тепер бракує грошей, і я змушена більше працювати, щоб жити так, як раніше. Тому я прийшла протестувати.
Me parece un ejercicio de libertad y me parece que es algo que tenemos que hacer todos los mexicanos porque.
Протест – це вияв права на свободу. Гадаю, що ним мають скористатися всі мексиканці.
Протести спалахнули того ж дня, коли екс-голова уряду Мехіко Клаудія Шейнбаум офіційно зареєструвалася на виборах президента Мексики як кандидат від керівної партії «Рух національного відродження». Вона обіцяє дотримуватися тієї ж політики, що й Обрадор. Вибори запланували на червень. Протести пройшли в 119 містах Мексики, а також у 15 закордонних містах 7 країн.
Presidentes de ese organismo cuando se llamaba Instituto Federal.